Привіт, друзі! Ласкаво просимо до кулінарних пригод. Сьогодні ми будемо готувати неймовірний горіховий суп, який вразить вас своїм багатим смаком та користю для здоров'я. Після бостонських досліджень стало відомо, що горіхи допомагають значно знизити ризик серцево-судинних захворювань, раку та діабету. Тож нехай цей суп стане вашим новим фаворитом. Для цього рецепту нам знадобиться 1,5 склянки горіхів. Ви можете використовувати бразильські горіхи або мікс з волоських, мигдалю та бразильських. Спробуйте знайти ті, які вам більше до вподоби. Перш за все обсмажимо горіхи у духовці близько 10 хвилин. Це допоможе зняти шкірку, яку потім легко видалити, поклавши горіхи в рушник і потерши їх. Після того, як зняли шкірку, горіхи потрібно змолоти в кухонному комбайні до стану пюре. Тепер переходимо до курячого бульйону. Нам знадобиться 1,5 літра курячого бульйону. Підігрійте його на середньому вогні. Водночас у невеликій каструлі розтопіть 2 столових ложки вершкового масла і додайте туди 2 столових ложки борошна. Ця суміш допоможе загустити наш суп. Поступово додаємо горіхове пюре до бульйону і ретельно перемішуємо. Потім додаємо суміш масла та борошна, щоб суп став густішим і набирав потрібної текстури. Нарешті вливаємо 1 стакан вершків для додаткової кремовості. Варимо суп близько 15 хвилин на повільному вогні. Залишилося тільки останній штрих – сік з одного граната. Вичавлюємо сік та додаємо його в суп прямо перед подачею. І для особливого аромату та глибокого смаку можна додати трохи некип'ячених вершків. Ось і все. Горіховий суп готовий. Подавайте його гарячим, і він неодмінно запам'ятається вам своєю ситністю та ні з чим не зрівняним смаком. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, поставити лайк цьому відео та залишити коментар про те, як вам результат. До нових зустрічей на нашому каналі.